F два A. Він же японський еф шістнадцять. І так, так, я вже знаю зараз, що ви скажете. F два A – це власна розробка. Ну, я з цим не дуже згоден, того що дивишся на нього і розумієш, що в основі конструкції сто відсотків проект еф шістнадцять. Єдине, що тут відрізняється, так щоб суттєво, це збільшена площина крила, ну, за рахунок чого він, відповідно, маневренніший. І це, я б сказав, унікальний літак, унікальний протикорабельний. Але так як у нас на картах В Р Б кораблів цих практично не знайдеш, то, відповідно, і наші найголовніші і найцікавіші підвіси повністю безкорисні. Із преміумних новинок, на жаль, поки що він у мене оце один такий, все інше я не купляв, того що занадто багато грошей це все коштує, ну, тим не менш. Що у нас є із озброєння? У нас є ракети А М три, це ІЧ А. Ракети всеракурсні із захистом від перешкод на дванадцять три. І я вам скажу більше, вони кращі за А І М дев'ять М. Ну, на мою думку. У них дуже класна маневреність, непогана швидкість, ну і так далі і тому подібне. В цілому класні ракети. Вони там перші години після патчу зовсім не дамажили, вони влучали непогано, але не дамажили, це був баг, і його, схоже, вже виправили, тому, власне, я і почав робити це відео. Далі у нас є А І М сім М Sparrow, ну, ці ракети, я думаю, в поясненнях не потребують, із підвісів по наземним цілям. Ну, по-перше, прицільна гондола, яка має дуже непогану якість, чимось дуже нагадує Lightning два. Дві тисячі фунтові бомби, яких можна взяти доволі багато, але ними ми користуватись, звісно ж, не будемо. Є також п'ятисотки, є бомби, каби, жейдами Г Б У тридцять один, а також Г Б У тридцять вісім. Звісно ж, всякі Майті Мауси та Зуні, але знову ж таки застосовувати їх не дуже зручно на таких бойових рейтингах. Ну і ті самі круті протикорабельні П К Р А С М один та А С М два. І чесно кажучи, я коли купляв цей літак, я думав, що я зможу саме ось оцима протикорабельними ракетами все-таки якось працювати по наземним цілям. І чисто на бумазі це можливо, але давайте про все по порядку зараз буду пояснювати. Грати ми будемо у сумісні бої, того що на А Р Б я вже давненько забив болта. Я хоч і більш-менш навчився там літати, але чим більше я дізнавався про А Р Б, тим більше я переконувався в тому, що той, хто в А Р Б грав в War Thunder, той в циркові більше не сміється. Тому будемо грати в сумісні бої, і для сумісних боїв нічого більше у нас немає. У нас немає ніяких меверіків чи їх аналогів, нічого подібного, тільки каби з Г Н С С наведення. Ну що ж, погнали в бій. Нарешті у нас є літак топовий під Фуджика для того, щоб зібрати такий преміумний сетап, ну і набивати, відповідно, буду на нього на Фуджику. Ви, як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо вам подобається контент. У описі знайдете посилання на телеграм та спонсорство. Ну і поїхали розбиратись, що ж таке F два A. Ну що ж, на жаль, вдалося мені зробити лише один єдиний фраг, і м- що ж нам доступно за один фраг? Ну, за один фраг нам доступно тільки озброєння протиповітряне. Ну, давайте, власне, його і візьмемо, тим більше про літак все одно треба розказати, якраз за цей бій для цього і використаємо. Ну, по-перше, що треба сказати найпершим? У нас дуже якийсь ідіотський радар. Подивіться на його режими роботи. Ес Пе Ес, Ес Пе Ес Пе Ен Ес, Ес Пе Ес Ес Ен Ер Це, до нього ми ще повернемось. Ес Ен Пе МОР, до нього також ще повернемось. Ну і власне все. У нас немає режиму Пе Ш К йде, ну і так далі. Тобто Ес Пе Ес режим і відповідно його варіації. Що стосується маневреності, він дійсно дуже маневрений, він маневреніший, ніж, наприклад, класичний еф шістнадцять, але не настільки маневрений, як, наприклад, Hornet. Тому Хорнета перекрутити все одно, скоріше за все, не вдасться. Хоча, знову ж таки, питання скіла, якого в мене немає. Тепер, що стосується режимів роботи радару. Пе Ш К Ес Ен Ер Це нам потрібен для того, щоб знаходити наземні цілі, які рухаються. І, відповідно, по ним, в теорії, ми могли б засунути наші протикорабельні ракети. О, до речі, це що таке? вісімнадцять кілометрів. Ну, давай от із сімнадцяти віддам Sparrow. Зараз подивимось, чи влучить воно. Я навіть не розумію, що це летить. Проп. Що таке проп? Але щось там явно є. М, так це дрон. Дрон, в який я ніфіга, звісно ж, не влучив. Ну, давай ще одну віддамо. Мене зараз зенітка зіб'є нафіг, бо я вже так лечу по-ідіотськи. Але мені треба вести ціль. Да, фаталочка, дрон я збив, чудово. Ну, а також у нас є режим Ес Пе Ес МОР. Це спеціальний морський режим для того, щоб захоплювати саме морські цілі, захоплювати кораблі і, відповідно, відкидувати по ним наші оці нові Пе Ка Ер. І саме цікаве, у, не пам'ятаю, чи Пе Ка Ер один, чи Пе Ка Ер два, у них м- наведення, головка наведення і ЧА, і ЧА плюс І Н. І я чому купив цей літак? Я думав, що раз там головка наведення і ЧА, то можна буде все одно працювати по наземним цілям. І це було б, напевно, логічно. Але ні, ніфіга, наземні цілі ця штука тупо не захоплює. Більше того, там неможливо цілитись і захоплювати цілі від головки самої ракети.
Тобто все, що ми можемо використовувати, це лише нашу підвісну прицільну гондолу. О, по мені пуск. Ох ти, блін, це було близько. Відкидуємо ел те це Діполі. О, до речі, Каманч, якого в мене поки немає, бо я бідний. Ну, нічого, подивимось, може колись. Може колись він у мене з'явиться. Так що такий от облом у мене стався саме з цими новими Пе Ка Ер, на які я сильно розраховував. І таким чином виходить, що штурмити у нас залишається тільки Ге Ен Ес Ес бомбами, джейдамами. Ну, а враховуючи те, які зараз зенітки, в тому числі і нові зенітки, я вже з ними стикався, то штурмити ж дамами, ну, самі розумієте, дуже, не дуже. Ой, це вже ворожий філд, до речі. На філді нікого, ну і ладно. Того, що м, ці каби мають таку неприємну властивість, їх можна скидувати тільки зі швидкості до одного маху. А якщо штурмити до одного маху, то відповідно підлітати доводиться дуже близько. На ту дистанцію, де яка-небудь Айріс Т Ес Ел Ем тебе просто вже все, вона тебе вставить раком і робить з тобою страшні і неприємні речі. З'явився десь а, Гріппен, здається. Давайте подивимось, де там той Гріппен. Може, я його в ес пе ес режимі зможу якось побачити, знайти. Десь він лівіше. Десь ось тут. Так, ось він. дванадцять кілометрів можна віддавати Sparrow. Мене він поки не бачить, це чудово. І не треба мене бачити. Летить собі та й летить. Бумс. Готово. Як бачите, Sparrow, хоч у нас і не пешні, це ей ем сім ем, вони все одно непогано влучають і дамажать, з ними теж були приколи на старті після патчу, бо вони не дамажили так само, як і А М три, але, як бачите, видно, вже пофіксили. Ну, от таким от чином, не дивлячись на те, що я зробив тільки один фраг, я спокійно зробив два фраги повітряних – дрон і Гріпен. І у мене ще є, відповідно, чотири ще ракети, які я вам все так і не показав. Ой, у мене закінчується паливо, треба йти на філд, але мені здається, що я вже не встигну а, заново злетіти, наша команда програє повністю. От, до речі, подивіться, Айріс Т Ес Ел Ем уже якби там є, і зараз під неї підставлятися просто не можна. От десять кілометрів до поля бою – це все, це смерть. Поки що я користуюся складками місцевості і, відповідно, вона мене не бачить. Але як тільки я піднімусь вище, то, думаю, мені кінець. Хоча я вже відлетів на скільки? На дванадцять кілометрів? Да, на майже тринадцять, то вже, по ідеї, вона мене не дістане. Має мало дуже палива, і мені б дуже хотілося дотягнути до філда, хоча сенсу в цьому все одно немає, ми вже до того часу програємо. Ну і льотки у них, відповідно, немає, тому, напевно, в цьому бою для нас все. Ну, тим не менш, два повітряних фраги я зробив. Так, зробив два фраги та асіст. Ну, на П К Р А С М два нам не вистачає, але вони нам і не потрібні, як ви розумієте, бо в кого нам ними стріляти. Як я й казав, вони ніщо, окрім кораблів, толком не захоплюють. А, я детальніше не розказав про режим П Ш К С Н Р Ц, точніше, ви про цей режим знаєте, але в даному випадку його можна застосовувати, але, повірте, ви цього не захочете. Так, ну що, давайте, давайте виберемо ось такі підвіси. Мені вистачає на Г Б У тридцять один ждами, доволі таки потужні, там півтонни вибухівки, такі доволі масивні бомби. Ну і без нарлів, лише з А М три ракетами ІЧА. Попробуємо заодно на них якось це все діло реалізувати. Ну і що нам треба? Нам треба трошки розірвати дистанцію. Нам треба, я думаю, перемкнути мапу в режим ось такий. Ага, точку Б у нас захоплюють. Це чудова новина. Ой, а я прицільну гондолу підвіз? Да, підвісив. Все нормально. Так, давайте ввімкнемо тепловізор. Як бачите, прицільна гондола гарної якості. Тепловізор гарний тут. Питань до нього ніяких не виникає. Ну що, давайте, давайте шукати собі цілі для наших ждамів. Там уже є нові зенітки ці, вже стояли, я вже бачив це. Он вони на респі катаються, кайфують. А, як бачите, занадто швидко. Така швидкість занадто велика. Ну, давай, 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 швидше, ну. Один і два. Дві віддам. Просто на всякий випадок. І відвертаємо, звалюємо якомога нижче. Ну от і подивимось зараз, залетить що-небудь чи ні. Це дивно, що Аріс Т С Л М не знищила мене. О, мінус два. І Адац, і Леопард. О, це чудово. Оце мені таке подобається. Як бачите, реалізовувати ці джейдами цілком можна. Але це мені, я б сказав, пощастило. Тому літак такий залежний від рандому, бо якщо зенітки сплять, то відповідно зможете нормально так надавати по щам ворожій команді.
Ну, а якщо не сплять, то буде вам бобо з таким бомбометанням, бо, як бачите, підлітати доводиться близько, на жаль, і, відповідно, підставлятись доводиться теж дуже-дуже сильно. Так, ну що в нас тут відбувається? Давайте ще разок подивимося. Що в нас тут, хто в нас тут? А більше нікого то і не видно. Ось їдуть, бачу. Ось респа. Ну там усі дохлі, абсолютно, ще десь там є адац. Але я його не побачив, я бачив там тільки трупи. Ну нічого страшного, зараз ми трошки з іншого ракурсу зайдемо і подивимось на це все діло ще разочок. Погано, що немає льотки, я хотів би, от хочу продемонструвати вам А М три ракети, вони, повірте, вони дуже класні. Але, блін, поки, ну, нема в кого запульнути ними, на жаль. Ну нічого, я думаю, що у нас сьогодні ще буде змога їх протестувати. Ну, я то їх уже протестував, але ж і вам показати хочеться. Так, ну давай, давай. Давай, спробуємо іще разочок. Що у нас тут, де у нас тут? Оце ж жива, да, це жива зенітка стоїть. Прекрасно. Занадто швидко. Ну нічого страшного, що занадто швидко. Віддаємо бімбу і валимо звідси нафіг. Добре, що Адат спить. Так, ну що там, залетить, не залетить? А його прибили якраз до того, як моя бомба залетіла. Ох ти ж, йоптить. А так був би фраг. Да. Обідно. Ну нічого. А, да, моя особиста рекомендація, якщо будете грати на цьому літаку, вимикайте нафіг радар перед тим, як а, кинути наші ракети. От просто, повірте, навіть не питайте, просто вимикайте його нафіг і буде вам щастя. Ага, ну якби я щось... О, льотка з'явилась, йопта. А ось і він. Альо, захоплюй. Пішла ракета. Доверне? Повинна б. Ні, вона влучила в землю. Я йому і, і з гармати впаяв, як бачите. <laughs> Ну, він був е, доволі низько, і коли пішов за складку місцевості, то, відповідно, і ракета просто... Вона то довертала, все нормально було, вона не йшла на Х Т Ц там і так далі, вона просто влучила в цю саму складку місцевості. Таке буває. Так, давайте радар увімкнемо знову. О, ще одна мені ціль. Ну, з іншого боку, можна навіть захопити таким чином.
Пустим ракету. Можна навіть дві, на всякий випадок. Хоча і, і перша залетіла, в принципі, нормально. Ну от, іще й два літаки збив, дві наземки прибив, чотири фраги в сумі. Ну прекрасно ж, це ж просто прекрасно. І в мене ще навіть є а, одна ракета і одна бомба. Правда, там уже вбивати нікого, поінти закінчились, ну тим не менш, я продемонстрував вам усе наше основне озброєння, яким ми будемо користуватися дев'яносто дев'ять відсотків часу. По-моєму, шикарний бій, просто чудовий. Окей, швиденько захопив зону, зробив асіст, фраг. І нам вистачає, звісно, на всі підвіси, але давайте цього разу візьмемо не Г Б У тридцять один, а Г Б У тридцять вісім, того що в цьому наборі у нас їх також чотири штуки, але при цьому є ще й А М сім М Sparrow. Я думаю, такий набір буде більш універсальний за рахунок е, нарлів, але бомби, звісно, менш потужні, там всього-навсього сто з хвостом кілограмів вибухівки. Ой, там і риски є, угу, да, все ясно, ще й е, Єврофайтер. Ну, все зрозуміло, зараз буде боляче, мені, скоріше за все. На жаль, на жаль, це буде дуже-дуже боляче. Угу, а ось і тайфун. У мене коли-небудь там... Що в мене з радаром відбувається? О боже. О боже. О, нарешті. Ну, пішла ракета, двадцять три кілометри, так-то багато, занадто багато ніби. Але подивимось, може влучить. Сподіваюсь, що влучить. Давай. Давай, Sparrow, не підведи мене. Ладно, давай дві віддам, ну його нафіг. Сім кілометрів. До стовпа остався метр. Не залетіла, да? Не залетіла. А, влучення! Вона зробила влучення! Господи боже, та за що? Ех. Так, ну і тепер у мене усе, що лишилося, це А М три. Відповідно. Давай віддаємо дві зразу. Ну, того, що чому б і ні, і вони не влучили. А ні, влучили. Чи ні, це... Стоп, хто це? Кого це я збив? Що, виходить, друга все-таки залетіла, да? Одна не залетіла, інша залетіла, чи що? А оце хто в нас? Тайфун.
А ім дев'ять М. І критичні ушкодження я дав також. Угу. Ну, ми розмінялися, ми розмінялися. Окей. Ну, ладно, джейдами не вдалося, але принаймні два повітряних фрага я, можна сказати, зробив. Я думаю, він впаде, бо він горів, там у нього втрата керування була. Я думаю, що це гарантований фраг. Ну що ж, на жаль, на жаль, на жаль. А АІМ сім М Sparrow зробила просто довбане влучення. Угу. Ну що ж, <laughs> так і запишемо. Ладно, давайте до висновків. В принципі, вже все зрозуміло. Що ж я можу сказати про новинку F два A у сумісних, саме в сумісних боях в Т Р Б? Ну, на жаль, у нас немає меверіків. Це дуже-дуже-дуже погано. У нас є протикорабельні ракети, які ви зможете застосовувати тільки в А Р Б і тільки на якійсь там одній карті із усіх. Ну, відповідно, ви ж розумієте, да, що це, що вони є, що їх немає. Ну, а для саме сумісних боїв, тих боїв, які мені найбільш цікаві, у нас лише Г Б У тридцять один та Г Б У тридцять вісім. І, в принципі, вони нормальні. Ними у більшості боїв ви все-таки зможете робити якісь фраги. Ну і з льоткою нам боротися теж є чим. Ракети А М три прекрасні, питань до них немає. Sparrow, на жаль, Sparrow, ну, лайно, я особисто вважаю їх лайном, але тим не менш навіть ними, як ви бачили, іноді якісь фраги можна буде робити. Але основна наша зброя буде все-таки А М три проти повітря. Ну і по Л Т Х. По Л Т Х літак суперприємний, він і швидкий, і динамічний, і дуже маневрений, і все у нього класно. Л Т Ц та діполів теж, в принципі, достатня кількість, якщо використовувати їх з розумом. Ну і в цілому, напевно, я залишився все-таки більше задоволений ним, ніж незадоволений. Все-таки літак щось та може. За повітряні бої за А Р Б вже вибачайте, туди лізти я не хочу і не буду. Мені мої нерви дорожчі. Ну і на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео. Бувайте!